Знаєте, у всіх бувають такі ситуації, що треба розповісти анекдот, але анекдотів ти ніяких смішних не знаєш. Або знаєш, а це єдиний твій анекдот, він про єврея, а твій співбесідник єврей, і, ну, знаєте, якось соромно. Тому і сьогодні ми будемо виправляти це. Я буду вам зачитувати смішні анекдоти, а ви будете сміятися. Ну, запам'ятаєте собі, запишете і будете потім всім розказувати. Такі, отакий план. Буду чесною, все життя я знала тільки декілька анекдотів, і то вони про євреїв, тому що мені мій дід завжди розповідав анекдоти тільки про євреїв, де євреїв трошки, ну, знаєте, принижують. Можливо, мій дід якийсь єврейський расист, я не знаю, не питала, <laughs> знаєте, було б не дуже, не знаю, не дуже питати в свого діда, чи він єврейський расист. Але все ж таки соромно не знати анекдотів, тому що коли в тебе питають анекдот, у тебе нічого нема. Якось, ну, така собі ситуація, да, визнаємо. Тому я вирішила поповнити свій запас оцих анекдотів, щоб розповідати, і всі такі, ахаха, як смішно. Але наткнулася я на сайт топ п'ятдесят п'ять єврейських анекдотів з Одеси. Я думаю, ого, та це ж золото, а не сайт. А потім подивилася, а це сайт російською мовою. Анекдоти всі російською, і перекладаючи їх на українську, ну, знаєте, виходить таке собі. Та й просувати російську, російські мовні е, якісь анекдоти, навіть перекладені на українську мову, це якось таке собі. Але от українські анекдоти, ну, зараз будемо читати теж з якихось сайтиків. Я повибирала найсмішніші, в яких прям ха-ха-ха-ха-ха. Анекдот перший. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцеві: «Дайте мені сім пачок масла, одну не треба». Ха-ха-ха-ха. Знаєте, доволі такий глибокий анекдот, тому що багато людей не вміє вимовляти шепеляві звуки. І от слово «шість», можливо, хтось теж не вміє вимовляти. Але в цей анекдот можна підставити не тільки хлопчика, можна підставити будь-кого, бабусю, дідуся, маму, тата, не знаю, якусь жіночку на вулиці, яка теж не вміє вимовляти шість. Тому в цьому анекдоті ви можете використати свою фантазію і розвинути його далі. Всім вдачі! Анекдот другий. Боїшся стрибати з парашутом? Так. Стрибай без нього. Хм, знаєте, дуже глибоке спостереження, тому що дійсно наші страхи багато на що впливають. Але хіба варто стрибати без парашуту? Це ж здохнуть можна. Анекдот третій. Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку. Куди поспішаємо? На лекцію. Хто ж такий час лекції читає? Чоловік. О, мені здається, автор цього анекдоту хотів нам показати гендерні ролі в суспільстві, але навпаки, тому що зазвичай п'ють чоловіки, а жінки їх якось лекції читають, да, вночі, там, після того, як вони з п'янки прийшли. Мені здається, що є над чим задуматися, і феміністки повинні розповідати цей анекдот в якості прикладу зеркальної поведінки чоловіка та дружини. Тому є над чим подумати.
Анекдот наступний. Я вже не пам'ятаю, яке число, який у нас там, да? Порядковий номер. Коханий, що ти читаєш? Свідоцтво про шлюб. Навіщо? Термін придатності шукаю. О, от якраз таки один з прикладів минулого нашого анекдоту, я не пам'ятаю, третій чи четвертий, боже, я вже збилася, чесно кажучи. Що я можу сказати? Ось це теж дуже добре показує гендерні ролі, гендерні стереотипні ролі в суспільстві, саме чоловіка та жінки, що чоловіки, вони завжди нещасні в шлюбі. Але за статистикою ми знаємо, що це не так, тому феміністки, я теж феміністка, що що, беріть собі там десь, десь запишіть і можете розповідати на лекціях за фемінізм оці анекдоти, щоб, <laughs> щоб всі це розуміли. Анекдот п'ятий. Коляска на мотоциклі була погано закріплена, тому Олег та Ольга розійшлись красиво. Мені здається, це продовження нашого минулого анекдоту, тому ми можемо якось припустити, що чоловік, який шукав термін придатності шлюбу, його звуть Олег. Ми знаємо, що у неї є Олег, тому Ольга бідна жінка. Мені шкода, реально. Анекдот шостий. Турист підходить до фермера. Вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг. Йди, звичайно, а якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. О, точно. Знаєте, тут не стільки питання до бика, а скільки до фермера, який його навіть не прив'язав. Ну, можливо, десь там в вольєрі посадив. Ну, тому що це якось дивно, якщо він втече, той бик, що, що ти делать будеш? Ну, от задумайтеся. Не розумію, чому штани, в яких краще всього лежати на дивані, називаються спортивними. Теж цього ні- ніколи не розуміла, дякую, що просвітили мене. Анекдот восьмий. Повісьте мені, будь ласка, куртку. Не повішу, у вас немає петельки. Ну хоча б за капюшон, не повішу, у вас немає петельки. Ну зараз же спектакль почнеться. Не почнеться. Он сидять актори і всі пришивають петельки. Боже, це, знаєте, це от дійсно смішно, тому що я щоразу, як в нашому одеському театрі, я думаю, о господі, що мені з цією курткою делать щас? Я, я прям не знаю, це мій улюблений анекдот, чесно кажучи, з цього випуску, мабуть. Анекдот дев'ятий. Операційна. Медсестра кричить: у нього з'явився пульс, він повертається! Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. Знаєте, мені не вистачає баби Люби сліпої, яка скаже «погана прикмета, і тобі треба перестати так робити. Не повертайся ніколи. Іди геть. Анекдот десятий. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина. Ой, мама! Чоловік. Впізнала, так?
Я, коли йду в похід, завжди беру з собою фотографію тьощі.
Навіщо? В смислі навіщо? Повсюду мутанти, аномалії, холод, багнюка. А я дивлюсь на неї і думаю, як же мені тут добре.
Добре, анекдот одинадцятий. Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купила через інтернет шафу, вирішила сама її зібрати. Зібрала. Все за інструкцією, все де треба пригвинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай. Шафа склалася, як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом. За інструкцією, все як треба. Знову трамвай, знову шафа склалася. Сусід каже, давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так. Зібрали, сусід заліз в шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому: а в мене для тебе сюрприз, він у кімнаті. Чоловік йде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів і питає, Петро, що ти тут робиш? Юро, не повіриш, трамвая чекаю. Анекдот дванадцятий. Випадок в маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то мені блохи скачуть. Тузік, відійди, не бачиш? В жінки блохи. Анекдот тринадцятий. Почувши мої бажання, золота рибка зробила вигляд, що здохла. Пу-пу-пу, понятно. Знаєте, я теж, коли бачу чиїсь вішлісти на день народження, думаю, понятно, я теж здохла. Я взагалі не розумію, як люди можуть якось робити вішлісти. Невже ви не хочете всього, прям, прям всього, всього, що є, не знаю. Як ви определяєте, що ви саме ви хочете? Навчіть, будь ласка. Анекдот чотирнадцятий. Ви лиш тільки подумайте, скільки всього цікавого відбудеться, коли рак на горі все ж таки свисне. Мене з дитинства дуже бісить оце, коли рак на горі свисне, тому що я, по-перше, за знаком зодіака рак, і мені здається, що трошки некрасиво. Свистіти не можна, тому що грошей не буде. Ви що, не хочете, щоб у мене були гроші? Щоб у рака були гроші, треба, щоб він не свистів. Тому отакий кейс, але все ж таки треба задуматися, що ж таки все ж таки станеться. Можливо, в дві тисячі дванадцятому році все ж таки станеться кінець всесвіту, світу, всесвіту, що там було взагалі. Анекдот п'ятнадцятий. Чоловік з дружиною вночі в ліжку. Коханий, візьми мене! Спи, я нікуди не їду. Фу, це продовження лору Ольги та Олега. Тому, ну, пишіть, що ви думаєте на рахунок сім'ї Ольги та Олега. Порекомендуйте їм адвоката з розлучень, тому що, скоріш за все, це розлучення буде не дуже мирне. Тому пишіть, будь ласка, мені теж треба адвокат з розлучень терміново. Ну а на цьому поки що все. Пишіть, який ваш улюблений анекдот цього випуску. Можете написати свій улюблений анекдот, який ви постійно розказуєте. Бо мені, скоріш за все, потрібен якийсь гарний анекдотик, тому що <laughs> в цьому випуску я не поповнила свою копилочку. Тому пишіть. Все, дякую за увагу. З вами була Maruha двадцять два двадцять. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і, ну, не знаю, що, що ви можете ще зробити. Донатьте на зе ес у. І мені теж можете. Да.